Обласні змагання з шахів серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл та закладів позашкільної освіти відбулись цими вихідними у Сумах.
Ми проводимо такий дуже знаковий чемпіонат області, який називається «Шахісти. Інтелект нації». І вперше у нас стільки дітей з цієї області представляють Охтирка, два клуба, Тростянець, Лебедин, Липова Долина, Глухів. сто десять юних шахистів.
За дошками змагались шахісти із Сум. Юнаки та дівчата виборювали нагороди у шести вікових групах. Любов до шахів привів батько, розповів один з учасників турніру Олексій Ольштинський.
З шести років я побачив, як мій тато грає в інтернеті в шахи, і мені стало цікаво навчитися. І мені тато почав розповідати, ну, як фігури ходять, ну і таке все інше. І потім з семи років я почав займатися, власне, з тренером.
Ярослава Горбуленко говорить, останнім часом популярність шахів серед молоді зросла.
По-перше, не можна не сказати про серіал «Хід королеви». Він дуже вплинув на популяризацію шахів, а також через те, що більше стали грати, і ми бачимо вже дуже багато молодих людей, та й мого віку, це стало більш популярним.
А от Анастасії Бойко не вистачило на турнірі часу.
Два роки тому у нас було по годині, і партії виходили, як на мене, цікавіші. Коли ти граєш довше, у тебе і азарту більше, і навантаження також на мозок більше.
Олександр Скварча, тренер з вільної боротьби. На цей турнір прийшов його син.
Діти з задоволенням займаються і грають в шахи, і розумово себе розвивають, і це допомагає їм для досягнення успіхів і в спорті.
У підсумку юні шахісти розіграли дванадцять комплектів медалей. Переможці отримали подарункові сертифікати. Діти воїнів Збройних сил України та ті, хто має статус внутрішньо переміщеної особи, отримали солодкі подарунки від Луганської федерації шахів. Андрій Міхеєв, Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.